Які пільги у родини загиблого? Сіре та чорне посвідчення багато в чому дублює пільги по У Б Д. Список наведено великий, але варто зазначити, що деякі з пільг вже не працюють, не актуальні або призупинені. І виходить, що з отакого списку робочих залишається десь так. Як можна ставитись до гарантій безкоштовних ліків, коли їх ніколи немає в наявності? А як до стаціонарного телефону, який виглядає як привіт з минулого століття? Санаторно-курортне лікування і приватизація земельних ділянок призупинено на дію військового стану. Безоплатний проїзд, попри всю логіку, діє тільки для батьків загиблих. З того, що працює, ми можемо залишити знижку на комуналку, безкоштовний дитячий садочок, освітні і трудові пільги, які ми напишемо нижче. Також сюди можна віднести отримання житла, але далеко не кожна родина підпадає під умови програми. Пільги за сірим і чорним посвідченням по букві закону ми напишемо нижче. Важливо зазначити, що родина військового, який загинув у зв'язку із захистом батьківщини, може одночасно оформити як сіре, так і чорне посвідчення.